Hi guys, я Діана, ви на каналі Plus. І в цьому відео ми будемо йти прокалувати вуха Раї. Вона цього дуже давно чекала, прям з 4 років. Вона це дуже давно хотіла, вона цей день просто, вона так чекала.
Да, я так його давно чекала, я так це хочу. Я так хочу собі вуха проколоть. Це так красиво. Це просто.
Ну, зараз ми будемо вже йти це робити. Ну, а ми вже прийшли на це здання.
І я дуже боюся.
Ти вже боїшся?
Да, дуже.
Не бійся, все буде добре. Доброго дня. Назвіть ваше ім'я, фамілію. Так, Рая Лесь. Угу. Ви записувались? Конечно. Угу. На котру ви записувались? На 14:00. Да, вам через 5 хвилин надо. Ну ладно, можете заходити, так як там пусто. Доброго дня. Доброго дня. Доброго. Чого вам? Вуха проколоть. Дитині мені вона захотіла.
Да, це я захотіла собі проколоть вуха.
Хорошо, сідай сюди, а ви, мать, виходьте. Чому це? Я що, не можу тут бути? Нет. Ну,
Без ну, виходьте, нельзя, щоб тут були якісь посторонні людишки.
Посторонні? Я їм мати, я маю право дивитися, що з моєю дитиною роблять.
Ой, да що ви переживаєте, не переживайте. Все хорошо, я професійний мастер. Мастер. Вот. Да.
Ладно. Доверю вам. Так, ну что скажу, девчонка, тебе. Давай сідай сюда в кресло.
Без А, давай снимай свои наушнички, курточку, давай. Чувствуй себе як вдома.
Ну ладно, зараз зніму. Вот. Ой, красивый твой образ, что я скажу. Спасибо.
А де купляла цю одежду?
Може, собі десь свячки тоже куплю.
Ну, я їхала в другий город взагалі, Стардаст.
Стардаст? Він же ж дуже далеко. Ну ладно, буде якось надо з'їздити. Ну ладно, все, давай, сідай. Хорошо.
А, точно, так, нам же надо волосики з тобою ще подколоть, тому що ось ця чолочка нам заважатиме.
Ну ладно. Тебе есть якась заколочка?
Да, есть, вроде бы есть. Я її просто носила раніше, заколочку цю, але я потім про неї забула і я її давно не витягувала. Вона мене там, якщо не помиляюся, лежить 2 місяці.
Ой, девочка, та мені все рівно, скільки вона там
Так, хорошо, девочка, все, ми тобі вже закололи. Тепер треба мені продезінфікувати тобі вушки.
А це больно? Ні, ну, максимум я там бачила зовсім мало дітей, яким пекло. Ну, а це дуже мало, да. Ой, надіюсь, я не буду тією дитиною, якій буде пекти. Ну не переживайте, що ти вже зразу сиш? Неси. А це больно прокалувати вуха? Девочка,
Look at me. Подивися на мене. Подивися просто, у мене в носі пірсинг, на язику пірсинг. Подивися, які в мене сережки у вухах. І ти ще питаєш, це больно? Ну, дівчинка, я тобі зроблю так, що ти не почувствуєш. Вибирай любі сережки, які ти хочеш. Ну, я хочу, мабуть, ось ці. Вони мені більше нравляться. Хорошо, значить, ці ми з тобою візьмемо. Так, давай візьмемо ми з тобою їх. Так, вот так, от ось. Тепер ми з тобою будемо зараз уже колоть. Так, ти боїшся? Да. Ну, далі бійся. Хопа. Ой. Опа. Ой. Не надо. Все. Хорошо, я тобі вже поколола. Все готово? Да, дивіться на вашу дитину. Мам! Ух ти. Так, ну дивіться, значить, самий процес цей, тобто, що їй кололи вуха, це 500 доларів. Далі ось ці сережки, які їй вже вставили, це 1000 доларів, це вже 1500, і ви сказали, що ще на двоє сережок хочете собі купити, придбати, значить, це ще 20 тисяч. А все це разом виходить 21 тисяча 500 доларів. Так що з вас 21 тисяча 500 доларів. Оплата буде чим? Картою чи готівкою, можливо. Оплата картою, напевно. Хорошо, давайте. Прикладайте сюди, зараз підождіть пару секунд. Да, все, можете прикладати. Ну що ж, а я же буду на цьому закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд, хто це відео дивився до кінця. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи підходять ось ці нові сережки Раї. Буде цікаво дізнатися. Мені дуже все ж таки реально нравиться. Дякую велике, мам. Нема за що. Я вже буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!